Що ж, давайте розпочнемо з комбінованого удару по Україні двадцять четвертого квітня. Ми знаємо, що це був один з наймасованіших ударів для столиці, найсмертоноснішим для Києва за весь час війни. Розкажіть, будь ласка, що у вас відбувалося під час ракетної атаки, де ви її зустріли, і яка загалом атмосфера у Києві в зв'язку з ракетним терором Росії, про що говорять люди?
Ну, я був під час цього ракетного удару в Києві, так що можна сказати, е, якщо не бачив все на власні очі, тому що це відбувалося в інших районах міста, то принаймні чув і бачив, яка кількість людей збиралася потроху у метрополітені. Їх було менше на момент початку цієї тривоги, коли тільки повідомили про калібр. Однак після того, як інформація з'явилася про перше потрапляння ракет в київські житлові будинки, людей побільшало. І в цій ситуації ми маємо це чітко зрозуміти. Все те, що відбувалося і в Києві, і в інших українських містах, тому що це ж була ще масована атака по Харкову, не будемо це забувати, це було не тільки київське якесь ексклюзивне знищення. Це ще раз підтвердило мій висновок, що Путін намагається користатися переговірним процесом із Сполученими Штатами для того, щоб продовжувати воєнні дії, і для того, щоб ці воєнні дії були ще більш ескальовані, Марія, для того, щоб Дональд Трамп став співучасником його злочинів в Україні. І мені здається, що навіть коли був перший удар по Кривому Рогу, ми з вами говорили про те, що в цій ситуації Путін буде тільки нарощувати саме удари по житлових кварталах українських міст. Це абсолютно зрозуміло для мене тактика його поведінки, тому що він показує, що навіть на тлі таких злочинів це не є перешкодою для перемовин із ним. Навіщо взагалі тоді було його ізолювати? І я хочу вам нагадати, що під час своєї останньої зустрічі з журналістами президент Дональд Трамп у відповідь на пряме питання, чи є удари по Києву перешкодою для мирного процесу, для подальших перемовин з Росією, сказав, що не є. І таким чином заохотив Путіна до нових таких ударів. Тому що якщо б, скажімо, там президент Сполучених Штатів чи хтось з його співробітників сказав би, ви знаєте, після е, таких ударів нам потрібно подумати, чи можемо ми розмовляти з Росією до того моменту, принаймні, поки вона не припинить удари по цивільних кварталах українських міст, по цивільному населенню. У Кремлі б замислилися, що вони ризикують перервати переговірний процес із Сполученими Штатами. А коли ми чуємо, що це не заважає, то, звичайно, це тільки заохочує до того, що ми будемо бити ще, залякувати українців ще, перетворювати їхню країну на територію нашого терору, а ви будете з нами проводити перемовини про мир.
Ну і з одного боку, тепер після удару по Києву Трамп пише у своїх соцмережах «Владімір, зупинись», а з іншого знову відсилає до нього спецпредставника Стіва Віткоффа. За мить про це поговоримо, а зараз пропоную подивитися сюжет наших журналістів, які е, зібрали головну інформацію про російську атаку на столицю та її наслідки. За мить повернемось до обговорення. Зараз матеріал.
Вони чекали до останнього, що хлопця дістануть живим. Журналістка Суспільного телеканалу в момент прямого включення дізнається, що сімнадцятирічного підлітка таки дістали, але мертвим з-під завалів.
Рідний, їхній близький друг, він був під завалами, і вони тут чатували з самого ранку.
Психологи на місці намагаються допомогти молодим людям.
Тому працювати з ними є особливо важко, то потрібно знаходити особливий підхід. Головне – запобігти ефекту зараження натовпу, тому що якщо людина одна відчуває та переживає стан істерики, то інші можуть заразитися. Наше завдання – надати психоемоційну підтримку та розповісти, що буде складний період горювання, але в цієї людини вийде пережити це, бо в нього є сили та опора.
За попередньою інформацією, по Києву двадцять четвертого квітня росіяни застосували балістичну ракету виробництва Північної Кореї. За словами президента України, спецслужби перевіряють усі деталі. За словами Зеленського, якщо інформація про виробництво цієї ракети з Північної Кореї підтвердиться, це стане черговим доказом злочинності Союзу Росії та Пхеньяна. Розбір завалів досі триває, попри те, що рятувальна операція завершилася, десятки рятувальників і психологів продовжують працювати на місці, допомагаючи людям. Євгенія Мотрич, Слава ТІВІ.
Ну і, до речі, окремо хотіла відзначити просто роботу цієї журналістки Суспільного Дарини Коломієць, яку ми щойно бачили на місці ракетного удару по Святошинському району. Дарина включалася просто цілий день в ефір найрізноманітніших телеканалів, в ефір Слава ТІВІ. І видно просто, що до вечора емоційні сили залишають навіть журналістів, які є професіоналами і вміють якби не переймати в момент роботи на себе цю страшну дійсність, в якій працюють, але бо вони є вікном в ці події. І просто, ну, надзвичайно е, високої якості робота журналістки. А я теж хотіла поговорити з вами про, е, про те, що е, весь світ облетіли також знімки Євгена Малолетки з Associated Press і подружжя Ліберових. І викликали таку бурхливу дискусію в соцмережах щодо їхньої етичності, щодо меж людяності. Ми пам'ятаємо ці знімки з напівоголеними або оголеними, вбитими, важко пораненими людьми, яких виносять з-під, під, видобувають з-під завалів зруйнованого російським ударом будинку, люди з скривавленими обличчями, тілами, люди без одягу, і тіла і обличчя без блюру. Значна кількість українських громадських діячів, журналістів обурилися і заговорили про, власне, ці межі людяності, про те, що наскільки прийнятно взагалі є публікувати, робити такі знімки. І ми, до речі, говорили про це в нашій щотижневій дискусії з головою Ради до справ співпраці з Україною Павелом Ковалем, польським політиком. І от він мені буквально кілька годин тому сказав, як, наприклад, західні лідери суспільства, політики бачать це питання. Ну от він говорить, що оприлюднення таких деталей війни – це такий прояв мужності українців і все ж таки інструмент впливу на Захід та його суспільства в різних країнах для спонукання політиків до відповідальних рішень. Віталію, а от як ви вважаєте, на якому ви боці у цій дискусії? Чи вважаєте, що це доцільно все ж таки публікувати такі кадри наслідків атак зсередини, передусім для західної аудиторії, чи ні?
Ви знаєте, я вважаю тут на боці е, своїх колег і на боці Павла. Тому що я вважаю, що коли ми не показуємо реальності війни, тим більш реальності війни, коли війна приходить в мирні міста, тому що коли ми показуємо реальність війни на полі бою, це здається такою абсолютно очікуваною трагедією. Ну, люди воюють між собою, армії воюють, зброя. Ясно, що там будуть страшні картини. Інших картин е, ніколи не буває під час е, війни. А от коли ви показуєте руйнування е, і в цивільних містах, це створює абсолютно інший рівень емпатії. Тому що інакше, якщо ви просто читаєте про війну в інформаційних агенціях, дивитеся в інтернеті, і для вас ілюстрація війни – це те, що Дональд Трамп говорить в овальному кабінеті, перемовини, конференції, швейцарські курорти, то тоді у вас війна викликає абсолютно інше відчуття, таке ж саме, як якісь біржові торги. Я вам хочу нагадати, Марія, що свого часу велике питання у сучасників викликали капріччо з Гойї, в яких е- художник показав саме жахіття війни. Тоді не було фотографій, а оці всі картини, присвячені війні, величезні полотна, до яких ми звикли, вони швидше показували парадний бік війни.
Перетворювали війну на твір мистецтва. Ми дивилися, як промальовані тіла, як промальована мускулатура, яким вираз є обличчя людини на е, якійсь е, класичній картині. І от прийшов Гойя. Чорно-білі гравюри. І якщо ви бачили, чи, може, наші глядачі бачили, в музеї Прадо цей зал Капрічос, чорний зал, білі ілюстрації. Може, зараз це трішки інакше експонується, я просто пам'ятаю своє перше враження, яке в мене було, до речі, було.
Я також пам'ятаю цей зал, Віталію, у Прадо. Я була там, і на мене, власне, експозиція Гої і цих картин справила величезне враження, попри час, який минув відтоді. Ну, а тим більше тепер, коли це так пов'язано з нашою дійсністю.
Ну от, тому, звісно, тому що час не минає. Війна, вона залишається війною завжди. І ти просто, коли дивишся на картини Гої, на ці капрічос, ти бачиш час війни, ти бачиш горе війни, ти бачиш, що війна завжди жахіття, а не просто перемовини, що страждають люди, люди похилого віку, жінки, діти, що це все просто кров, понівечені тіла, катастрофічні переживання, беззмістовний погляд людини, шокований ударом. Це зовсім щось інше, ніж тости і промови. І тому, коли на тлі цього ми потім знову чуємо промови безглузді від політиків, навіть якщо ці політики знаходяться в овальному кабінеті, ми набагато точніше усвідомлюємо їхню безглуздість. Якщо ці промови не пов'язані з засудженням злочинів тільки. Так що я якраз за те, щоб показувати ці жахіття. Я вважаю, що люди інстинктивно хочуть від цього, від цього сховатися. Я вам скажу, що я завжди запитую, чи потрібно відвідувати табори смерті, які зараз стали музеями. Ви були в Аушвіці?
Я, чесно кажучи, не була.
І я, чесно кажучи, не був. Хоча я поруч з Аушвіцем знаходився десятки, якщо не сотні разів. Але я завжди собі казав, що хай туди приїдуть ті, хто причетний до цього злочину. Я не хочу бачити місце з тотального знищення євреїв. Тому що є ті, чиї, скажімо так, попередники, чиї сім'ї перед цим, так чи інакше, були сучасниками знищення людей їхньою власною державою. І от їм потрібно поїхати і подивитися.
І я думаю, що це теж дуже неприємне враження, звичайно, справляє. Якщо ти звичайна людина, ніякого відношення до тортурів і вбивств не маєш, то в тебе абсолютно інші враження про те, коли ти зустрічаєшся з реальністю. Так що люди мають бачити реальність.
Я з цим погоджуюся, Віталію, також вважаю, що коли війна на четвертий рік перетворюється для Заходу на статистику, на міста на мапі, які ні про що їм не говорять, власне, такі знімки, які є вікном у цю жахливу дійсність прямо одразу після е, атак е, російськими ракетами, дронами е, на е, таких самих е, живих людей, як знаходяться по той бік екрану, які можуть приміряти все це на себе, подумати, замислитися над тим, як виглядатиме їхня дійсність, якщо Путін вдереться зі своїм кривавим військом в Європу. Це надзвичайно важливо викликати саме такі емоції. І для цього, на мою думку, працюють ці люди. А також іще хотіла відрефлектувати ваш, вашу розповідь про Гою і Прада. От в Прада ще по сусідству з Гоєю є дуже крута підбірка картин Босха і його жахів пекла. І це мали б насправді переглядати кожного дня в Кремлі, але ка де бе не ходить у Прада.